Друзі, всім привіт! З вами Марія Щепановська. В сьогоднішньому коротенькому відеовідгуці хотіла б зробити вам таку рекомендацію про свою улюблену помічницю, про свій чарівну паличку. Це ось таку класну джерелівську туш, якою я дуже задоволена. Хочу вам сказати, що це не перша туш, яку я обрала від цієї компанії. В компанії є також туші серії Gold, серії Купава, але вони не справили на мене аж такого великого враження, як в порівнянні з цією тушею. Хоча, в принципі, вони досить також класні за своєю якістю, є багато відгуків про ці туші, і клієнти досить задоволені взагалі. Чому я обрала саме цю туш, а не для проби, так, а не якусь іншу? Ну, по-перше, тоді на неї була класна знижка, тому я собі її обрала. А по-друге, взагалі в складі написано, що вона на силіконовій основі. Мені стало цікаво, як це так, туш на силіконовій основі, і взагалі який ефект вона від того дає, цей силікон. Коли мені вперше прийшла ця туш, я її спробувала, мені сподобалося її упакування, таке вона досить яскрава, жовта, її дуже легко, дівчата, знаходити в сумці, якщо ви раптом її загубили. Вона яскрава, її здалеку видно, навіть інколи, якщо покладеш на полку десь і не пам'ятаєш, де ти поставив туш, то її реально видно, вона така яскрава і кидається в очі. Коли я вперше її попробувала, все ж таки якість так, найбільше цікавить. Я була вражена якістю цієї туші. По-перше, хочу вам показати, наскільки класна тут щіточка. Ось, якщо ви бачите, реально щітка дуже кльова, має в собі велику, просто величезну кількість дрібних таких ворсиночок, які допомагають класно розподілити туш по віках. І перше враження, коли наносиш навіть в один шар, одразу складається враження таких натуральних, класних, дуже ніжних, дуже, дуже таких ефектних війок. Кожна віка окремо розділяється, що дуже важливо, за рахунок якраз ось такої форми силіконової щіточки і те, що вона має дуже багато в собі ось цих от ворсинок, які розподіляють віки. По-друге, дуже мені сподобалося, що вже після першого нанесення є такий кльовий ефект, і віки виглядають реально такими натуральними. Мало того, сама туш на силіконовій основі, вона має такий трохи тягучий ефект. Вона не осипається, що дуже важливо, вона тримається купи на віях, так? Вона не сипеться, не облітає, немає взагалі таких проблем. Це вже з часом як носиш. І за рахунок того, що вона таку має тягучу текстуру, ось ці от кінчики війок, які дуже часто у нас або білі, або дуже такі тонкі, вона дуже гарно їх донарощує, так, от покриває всі от тоненькі оці от кінчики вій, і складається враження таких видовжених, класних вій. Ну реально, ефект бомба, я дуже задоволена, мої вії до і після абсолютно відрізняються. Зараз я накрашена цією туші, дуже задоволена нею. Також хочу сказати, що для мене дуже важливо також і як туш знімається. Тобто дуже гарно видно якість туші, коли її починаєш знімати макіяж, і тоді вже видно, що вона собою представляє. Так от, друзі, це тут взагалі для мене був повний сюрприз, чекав. Туш знімається такими дрібненькими комочками. Тобто її можна пальчиками так от знімати, вона так чуть-чуть навіть тягнеться, як жвачка, але дуже така м'якенька, так? І от комочками знімається. Для мене це був взагалі вау, тому що її можна, відповідно, знімати також і водою. Всього-навсього потрібно просто намочити гарно обличчя, намочити віки і легенько просто зняти з вій. Немає оцих от темних кругів панди, де потім потрібно цю дуже ніжну шкіру під очима терти довго і нудно різними косметичними засобами, милами, щоб домитися тої туші. І з душу, наприклад, якщо я заходжу в душ накрашена, я з душу виходжу вже просто без макіяжу. Це дуже кльово, це дуже круто. Рекомендую обов'язково вам цю туш. Як купите собі, точно не пожалієте. Тим більше така вартість, це просто бомба. Все, я біжу, мене чекає мій принц Шехзаде. Усім класно виглядати, класних вам макіяжів і до нових зустрічей. Усім па-па!